Кодима. Є щось утаємничене і незбагненне у назві цього міста, в його походженні і призначенні, у самій місцині, обраній засновниками між подільськими пагорбами і річковим пониззям тихоплинної Кодими, між ажуровим мереживом лісів і степовим безмежжям, на прадавній межі етнічної святині Поділля і буремним світом степової України. Наше місто знаходиться на відстані 242 кілометрів від обласного центру, міста Одеси, по залізниці і є адміністративним, господарським та культурним центром району. Кодимський район розташований на крайньому північному заході Одеської області, у південній лісостеповій частині Подільської височини. Його поверхня являє собою хвилясту степову рівнину, порізану ярами і балками. У відповідності з географічним положенням території характеризується помірним континентальним кліматом. Район межує на сході з Балтським, на півдні з Котовським районами, на заході з Республікою Молдова, на півночі з Вінницькою областю. Територія району займає 82 тисячі гектарів, у тому числі сільськогосподарські угіддя більше 60 тисяч гектарів, з них рілля займає майже 44 тисячі, багаторічні насадження – 2 тисячі, сіножаті – 3 тисячі, пасовище – 9 тисяч, перелоги – 2,5 тисячі гектарів. Природний потенціал нашого району доволі значний. В районі протікають сім малих річок загальною довжиною 302 кілометра та 45 струмків довжиною 137 кілометрів. Ліси і луки прикрашає своїм блакитним плесом 51 водоймище загальною площею 184 гектари, а загальна площа лісового фонду складає більше 16 тисяч гектарів. За даними Центральних геологічних фондів Мінгео України, на території району знаходяться родовища піску будівельного, сировини для грубої кераміки, каменю пиленого, вапняків. Найбільш відомі родовища – Олександрівське, де добувають пісок для бетону і запаси його складають близько 3 мільйонів кубометрів, Кодимське, багате піском і суглинком, з запасом майже в 2 мільйони кубометрів, Загнітківське родовище вапна на 2 мільйони кубометрів та Грабівське вапняне родовище, розроблене на п'яти ділянках площею 21 гектар та об'ємом 13 мільйонів тонн, а також інші. Населення проживає у 26 населених пунктах, з них одне місто і одне селище міського типу. Середньооблікова чисельність населення району станом на 1 січня 2006 року становила 34 тисячі чоловік. Переважна більшість населення – українці, які є основною національною групою, понад 90%. Близько 5% – росіяни, 3% – молдавани, 2% складають інші національності.
Фінансова інфраструктура району представлена відділеннями банків «Аваль», «Імексбанк», «Приватбанк» та філіалом Балтського відділення Ощадбанку. Транспортна інфраструктура району досить широка. Зовнішні та внутрішньорайонні транспортні зв'язки Кодимського району здійснюються автомобільним та залізничним транспортом. По території району проходять дві залізничні магістралі – Одеса-Київ і Слобідка-Рибниця. Район обслуговують залізничні станції Кодима, Абомеліково і Слобідка. Територію району перетинають автошляхи Криве Озеро-Балта та Кодима-Котовськ. Довжина автошляхів загального користування складає 555 кілометрів. З них шляхи з твердим покриттям 413 кілометрів, з яких 294 кілометри покриті асфальтобетоном і бетоном. До вашої уваги галузь лісового господарства та переробки деревини. Державне підприємство «Кодимський лісгосп» розташоване на території Кодимського району. Загальна площа його становить близько 14,5 тисяч гектарів. З неї вкрита лісом площа близько 13,5 тисяч гектарів. Лісистість зони діяльності Держлісгоспу становить 16,5%. Ліси на території району розташовані окремими урочищами від 115 гектарів до майже 2000 гектарів. У 2005 році прийнято 1000 гектарів яруго-балкових земель для заліснення. До складу лісгоспу входять Кодимське, Слобідське, Будеївське, прикордонне лісництва та цех переробки деревини. Лісгосп займається лісозаготівлею, лісовідновленням, проводить заходи по боротьбі зі шкідниками і хворобами лісу та охороною лісів від пожеж, а також переробкою деревини. Обсяг реалізації з кожним роком зростає. Основними видами продукції, що підлягає реалізації, є в лісовому господарстві ділова деревина, технологічна деревина та дрова паливні, в промисловому виробництві пиломатеріали обрізні, заготовки пиляні паркетні, брус, столярні вироби. На даний час продукція лісового господарства та деревообробки реалізується як на внутрішньому ринку, так і на експорт. До складу державного підприємства «Кодимський лісгосп» входить більше 3000 гектарів заповідного фонду. На підприємстві відсутня заборгованість із заробітної плати і платежів до бюджетів. Товариство «Ютаспром» займається виготовленням якісних столярних виробів, паркету, вагонки з натуральної деревини та реалізує їх по конкурентоспроможним цінам. Товариство «Аспект К» виготовляє пиломатеріали обрізні, столярні вироби, меблі з натурального дерева в широкому асортименті, виконує індивідуальні замовлення.
Найважливіше місце в економічному розвитку району, безумовно, належить сільському господарству та переробці сільськогосподарської продукції. Одним з найкрупніших підприємств цієї галузі є агрофірма «Кодима». Це господарство високої культури землеробства з використанням інтенсивної технології, створене у 2003 році. Завдяки стабільній економічній діяльності, своєчасній виплаті заробітної плати кваліфікованим спеціалістам, робітникам різних сільськогосподарських професій та завдяки чіткій організації праці валовий прибуток склав 6,5 мільйонів гривень. Це дає можливість виконувати соціальні програми, закуповувати нову сільгосптехніку, мінеральні добрива, різне обладнання. Злагоджена праця дала можливість господарству отримати у 2005 році хороші врожаї. Ранніх зернових – 56 центнерів з гектару, показник найвищий в області, цукрових буряків – 451 центнер з гектару, кукурудзи – 78 центнерів з гектару, соняшнику – 22 центнера з гектару. В господарстві високорозвинуте тваринництво м'ясного та молочного напрямку, відгодівля свиней, вирощування водоплавної птиці. Тут працюють млин, олійня, пекарня, інкубатор. Це дає можливість виробляти та реалізовувати муку, висівки, олію, хлібобулочні вироби, крупи, макарони різних видів. Вся продукція надходить до покупця розвинутою торгівельною мережею підприємства за цінами нижче ринкових, що дає можливість малозабезпеченим категоріям населення купувати все необхідне. У 2003 та 2005 роках агрофірма «Кодима» визнана кращим роботодавцем. Товариство займається благодійністю та меценатством, постійно надає допомогу школам, лікарням, дитячим притулкам, культурно-освітнім закладам сіл Лисогірка, Федорівка, а також і ряду інших. Закрите акціонерне товариство «Кодимський консервний завод» виробляє фруктово-ягідне, овочево-асептичне та сульфатоване пюре, 400 тонн продукції, більше 20 найменувань. Писарівський спиртзавод має можливість випускати з місцевої плодово-ягідної сировини спирти-ректифікати: плодовий, виноградний, коньячний, а також пропонує широкий асортимент коньяків, бальзамів, горілок, бренді. Поліграфічна промисловість в районі представлена комунальним підприємством «Кодимська районна друкарня», яке діє більше 70 років. Основними видами продукції підприємства є виготовлення бланків, брошур, книжок і альбомів у твердих палітурках, картонних виробів, видання художніх книжок, включає тепер виготовлення кольорових календарів, листівок, афіш, візиток, буклетів тощо. З 2005 року пріоритетним напрямком інноваційної діяльності друкарні стала підтримка української видавничої справи. Підприємство внесено до Державного реєстру видавців, виготівників і розповсюджувачів видавничої продукції, ведеться робота щодо покращення технічного оснащення друкарні.
Інвестиційні пропозиції. Будівництво цементного заводу. До вашої уваги декілька інвестиційних пропозицій по Кодимському району Одеської області. В Кодимському районі на глибині 2 метрів від поверхні землі розвідане родовище каменя вапняку 64 мільйони кубометрів. Родовище знаходиться на відстані 5 кілометрів від залізничної станції Кодима і може бути сировинною базою для виробництва цементу, карбіду та вапна. На відстані 1 кілометру від міста Кодима на загальній площі 10 гектарів розташовані виробничі бази непрацюючого підприємства «Кодимська райсільгоспхімія» та недобудованого заводу «Силікацит» з необхідною інфраструктурою для будівництва заводу по виробництву цементу або карбіду. Виробництво червоної або силікатної цегли. В районі наявні великі запаси глини та піску, що дає можливість налагодити виробництво як червоної, так і силікатної високоякісної цегли. Глибина залягання сировини 1-2 метри, товщина шару копалин до 5 метрів. Пропонується налагодити виробництво цегли на базі колишнього цегельного заводу, де збереглися всі необхідні технічні та адміністративні будівлі. Завод по виробництву біопалива та комбікормів. В Кодимському районі сприятливі природні умови для вирощування насіння ріпаку, що створює можливість для виробництва дизельного пального та комбікормів. Під посіви ріпаку на території району можливо відведення 6 тисяч гектарів орної землі. Посівів на даній площі достатньо для будівництва заводу по виробництву дизельного пального потужністю 5 тисяч тонн в рік та комбікормів на основі шроту ріпаку. Є можливість збільшити посівні площі шляхом співробітництва з сільгоспвиробниками сусідніх районів. Собівартість пального складає 2 гривні 75 копійок. Дане виробництво пропонуємо розпочати на базі товариства «Комбікормовий завод», на якому є необхідна інфраструктура з залізничною колією. Використання земельних ресурсів. Великою потребою в районі є інвестування значних коштів в сільськогосподарське виробництво. Можливі варіанти: самостійна виробнича діяльність через укладання договорів оренди на землю та майно або створення спільного підприємства на базі сільськогосподарських товаровиробників. Рентабельність сільськогосподарського виробництва в районі складає понад 40%. Переробка молока. В Кодимському районі наявні 5,5 тисяч голів дійного стада. За рік на переробку здається 22 тисячі тонн молока. У товаристві «Білочі» є обладнання для первинної переробки 30 тонн молока в день. Пропонується створити завод з виробництва молочної продукції на базі товариства «Білочі». Створення птаховідгодівельного комплексу.
Для розвитку птахівництва в сільськогосподарському товаристві «Грабівське» є в наявності птахівницький комплекс на 60 тисяч голів птиці з виробничою потужністю 6 мільйонів штук курячих яєць. Для налагодження виробництва необхідні інвестиційні кошти. Остаточна балансова вартість складає 391 тисячу гривень. Комплекс знаходиться в 10 кілометрах від залізничної станції Кодима. Розвиток зеленого туризму. Географічне положення та природні умови Кодимського району сприятливі для розвитку зеленого туризму, створення агросадиб та діючих майстерень народних промислів. Функціонує меморіальний музей народного художника столиці в селі Будеї. Районний історико-краєзнавчий музей в місті Кодима, розташований в унікальній пам'ятці історії і архітектури, колишньому маєтку графа Розенфельда, споруда XVIII століття. Історико-краєзнавчий музей в селі Серби, пам'яткою культури є вітряк в селі Будеї. Цікавими для маршрутів зеленого туризму можуть бути дерев'яні церкви XVIII століття, а також осередки розвитку художніх ремесел – лозоплетіння, гончарства, ткацтва та гаптування. На відстані 1,5 кілометра від міста Кодими в лісовому масиві розташований недобудований санаторій-профілакторій «Мрія», який можна відновити для організації оздоровлення та лікування людей. Територія санаторію входить в рекреаційну зону міста Кодима, в межах якої знаходяться водойми загальною площею водного дзеркала 30 гектарів. Виробництво мінеральної води. На території району знаходиться чимала кількість джерел та артезіанських свердловин з високою якістю мінеральної столової води. По мінеральному складу деякі з них наближаються до знаменитого Боржомі. Пропонується створення спільного або на інших умовах підприємства по добуванню та виробництву мінеральної столової води на базі Писарівського спиртзаводу, де є необхідні умови, або шляхом створення самостійного підприємства. Для використання під інвестиційні проекти пропонуються наступні земельні ділянки та промислові об'єкти. Завод «Силікацит». Завод розташований в південній частині міста Кодима за залізничною колією. До території заводу веде дорога з бетонним покриттям, а також є діюча залізнична колія, яка проходить біля заводу. Відстань від заводу до залізничної станції 500 метрів. Збережено адміністративний корпус, бойлерну, котельну, цех силікацитних виробів, камери пропарування. Вищевказані об'єкти заводу знаходяться в незавершеній стадії будівництва. Пропоноване цільове призначення – це виробництво цементу і карбіду. Можлива форма співробітництва, залучення інвестицій, продаж.
Товариство «Каскад», завод залізобетонних виробів. Завод розташований в південно-східній частині міста Кодима. Площа заводу залізобетонних виробів складає майже 36 тисяч квадратних метрів. Об'єкт забезпечений автономним водопостачанням, артсвердловина. Є водонапірна башта, водогін, електропостачання, кабельні лінії, розподільчий пункт та повітряна лінія. Є непрацююча каналізація та очисні споруди. До території заводу веде автодорога з бетонним покриттям, діюча залізнична колія. Є внутрішні автодороги і майданчики з бетонним покриттям, залізничні колії. Із споруд є адміністративно-побутовий корпус, виробничий корпус 84 на 40 метрів з трьома мостовими кранами, три відкритих склади з двома мостовими і козловими кранами, будинок котельної, очисні споруди. Всі споруди заводу знаходяться в задовільному стані. Пропоноване призначення – складські приміщення, складальні цехи. Можлива форма співробітництва – залучення інвестицій, продаж підприємства. Орієнтовна вартість до 500 тисяч гривень. Хлібокомбінат Кодимського райспоживтовариства. Хлібокомбінат розташований у північно-західній частині міста Кодима за залізничною колією. Площа, яку займає хлібокомбінат, складає 1,5 гектара. Водопостачання здійснюється з міського водопроводу. На території об'єкту облаштовано автономну криницю. Електропостачання здійснюється з електротрансформаторної підстанції та дизельної електростанції. Хлібокомбінат має транспортні засоби: автомуковоз на базі ЗИЛа-130 та автоприцеп «ОДАС». До хлібокомбінату веде дорога з бетонним покриттям. Територія підприємства має тверде покриття. Відстань від заводу до залізничної станції 800 метрів. Пропоноване цільове призначення – виробництво хлібобулочних та кондитерських виробів. На теперішній час вартість основних засобів становить 850 тисяч гривень. Можливі форми співробітництва: створення спільного підприємства, залучення інвестицій. Відкрите акціонерне товариство «Кодимська райсільгоспхімія». Об'єкт розташований у місті Кодима, вулиця Тімірязєва, 5. Площа підприємства складає близько 4 гектарів. Водопостачання автономне, артсвердловина. Біля території заводу проходять лінії електропередач. До території підприємства веде дорога з бетонним покриттям. Є діюча залізнична колія, яка проходить біля заводу. Відстань від заводу до залізничної станції 500 метрів. На заводі є адміністративний корпус, складські приміщення, автозаправка, недобудована майстерня, прохідна. Можливе будівництво промислового підприємства або продаж.